Привіт, дівчатка! У цьому відео ми створимо дизайн, який навіть складно назвати. Можливо, ви вже бачили дизайн за допомогою мильної піни, де ці бульбашки ззовні роблять, а потім ще втирають в тирку. Але в нашому випадку ми зробимо ці бульбашки так, щоб вони залишилися всередині нігтя. Сподіваюся, що зможу ясно донести ідею і процес, але, звичайно, краще побачити самому. Перш ніж ми почнемо, я хочу показати вам свої тверді матеріали, з якими постійно працюю. Сьогодні у мене ще два нюдових відтінки, вони зручні в роботі і поки що у мене з ними проблем не було. Вони за консистенцією як середня база, дуже швидко вирівнюються і добре просихають. Ще я взяла рідкий ліквід гель від Oxy, але не в молочному, а теж в нюдовому кольорі, з гарним таким коричневим підтоном. Далі в мене цей просто хіт всіх хітів, гель-желе. Має шикарну структуру, дуже легкий в роботі і, що найважливіше, в опилі. І в наступних відео я покажу, як ним працювати, і ви самі все побачите. Ну і матеріал, який ми сьогодні будемо використовувати, це більдер гелі від Gamma. Ви дуже просили, щоб я їх протестувала і поділилася своєю думкою. І сьогодні саме цей день X. Що мені вже дуже подобається, що консистенцію можна вибрати самому. Всі білдер гелі від цієї марки йдуть у трьох консистенціях: це густа, середня і рідка. Прозорий гель я взяла густої консистенції, а молочний в рідкій консистенції. А тепер приступаємо до роботи. Хто пам'ятає ці нігтики, ставте обов'язково лайк. І велике вам дякую за теплі відгуки про цей дизайн. Так що пропонуйте його своїм клієнтам, це дуже класна ідея. А те, як їх зробити, вже є відео на каналі. Покриття я прибираю повністю, щоб ця база не просвічувалась мені на молочному гелі. І довжину я теж прибираю, але не в нуль. І тоді вже приступаю до комбі-манікюру. Хочу ще запитати, які теми цікавлять саме вас, що б ви хотіли побачити тут на каналі. Пишіть обов'язково в коментарях, тому що моя головна мета – бути максимально корисною для вас. Ну а зараз ми вже перейшли до обробки кутикули фрезою. Фреза у мене з синьою насічкою, але після всіх стерилізацій насічка змивається, і я орієнтуюсь за заготовкою на фрезі. Після роботи фрезою я кутикулу не зрізаю, тому що буду робити нарощування і там буде багато роботи пилочкою. І щоб зайвий раз не перетирати шкіру, я просто зріжу кутикулу вже після самого нарощування. Ну а поки я прибираю пил і знежирюю нігті, після чого наношу підготовчі препарати. Ну а далі тонкий гратуючий шар бази.
Переходимо до верхніх форм. У мене форми від фірми Balon, у мене є такі ж, але вже арочний стилет, або як їх ще називають салонний мигдаль. Вони мені підходять за всіма параметрами, форми вже йдуть з апексом, що дуже добре. У них стандартна арка, але за потреби їх можна підтискати під будь-яку арку, бо вони тоненькі і пластичні, а для мене це дуже добре. Тому що є дівчатка з різними арками. Та що тут казати, буває таке, що арка на нігтика стандартна, а один або два пальчики живуть своїм життям. Зараз я підбираю форми. Я б вам радила брати на розмір навіть більше, ніж нігтик, оскільки матеріал трошечки припідніме форму, і точки вросту можуть постраждати. Ну що ж, переходимо до самого дизайну. Прозорим гелем ми промазуємо формочку, одразу задаючи приблизно, якою буде форма і довжина нігтя. Але тут важливий моментик. Не робіть на цьому етапі товстого шару. Нам прозорий гель тут потрібен лише для того, щоб створити структуру бульбашок. Я промазую одразу дві формочки, бо гель густий і особливо втекти кудись він не зможе. Ну а зараз буде магія. Звичайну воду і краплю рідкого мила я змішую фрезером, щоб вийшли бульбашки. Але не густа піна, а саме бульбашки. Набираю їх лопаткою і наношу на непросушений гель. Залишаю так на секунд десять і після чого вже відправляю в лампу на повне просихання на одну хвилину. Вже після просихання піну з формочки я прибираю пензлем і змочую його у знежирювачі, щоб трошки промити саму форму, щоб прибрати надлишки мила з гелю. І ось яка текстурка у нас вийшла. Тепер її треба заповнити. Робити це я буду тим молочним гелем, який показувала на початку. Тут теж є нюанс, гель наносимо плавненько в техніці шторка, щоб ці наші кратери заповнилися і не було порожніх місць і мікробульбашок. Бо якщо просто промазати по-швидкому, то гель повздувається і буде вже зовсім не той ефект. Стикуємо форму з нігтиком. Я роблю це з відступом від кутикули, бо потім дуже непросто випиляти саме зону кутикули і не зіпсувати текстуру. Підхоплюємо ультрафіолетовим ліхтариком, перевіряємо виворіт і тоді вже відправляємо на повне просихання в лампу. Особисто мені знадобилося півтори хвилинки на це. Після просихання прибираємо дисперсію і опилюємо форму і прибираємо сходинку.
Чому я сказала, що робимо з відступом? Все тому, що гель дуже твердий і навіть ось такого тонкого шару вистачить. Нігті то будуть дуже міцні, це, звісно, заслуга гелю, але в опилюванні практично під кутикулою це не його сильний бік. Це була моя помилка, тому на цих двох пальчиках я вже демонструю, як зберегти суть дизайну і забезпечити зручність роботи, уникаючи травм. Після опилу зрізуємо кутикулу і гелем у дуже тонкий шар я промазую весь нігтик. Там, де бракує нашої текстури, я просто нанесла гель у вирівнювальній техніці, але тільки без вирівнювання. Також просушила в лампі. Ну і ось мій вердикт щодо гелів. Мені сподобався як один, так і інший, але скажу одразу, що з рідкою консистенцією новачкові буде складно впоратись. Нанесені вони обидва прекрасно себе показали, в опилі не надто складні, але відчувається, що гелі тверді. А ще мені сподобався відтінок саме молочного, він навіть з таким ніжним синім відтінком, що робить його холодним. У двох словах, поки що я задоволена, але поглянемо, дівчатка, як вони відносяться. Після просихання знову ж таки прибираємо липкий шар і я ще раз підправляю форму, щоб все було гарно. Але не забувайте, що кутикула у нас вже зрізана, тому там треба бути обережніше. І ось зараз вже можна покривати топом. Топ у мене один із моїх улюблених, це Едлен без дисперсії і без фільтрів, і перекриваю його середнім шаром. Ну, а ось, власне, і наш дизайн. Опишіть свою думку в коментарях, як вам така ідея. І дякую вам за перегляд цього ролика. Не забувайте підписатися на канал, щоб мене не загубити. Ну а з вами була Анна, і до наступних зустрічей!